На сільпо у нас попереду планети всієї. Вам не подобається пшеничне борошно, будь ласка, не подобається рисове, нате всі борошна світу, які тільки є. Давайте подивимось нову лінійку в сільпо, це зовсім не реклама. Просто побачила, так, значить, для солодкої випічки суха моліно, це, певно, звичайна якась, звичайне борошно. А, тут взагалі з цукром і рис, це проходжу повз. Ось борошно із червоної сочевиці. Прекрасно. Сочевиця дуже корисний продукт, і можна використовувати також борошно. Не... Трошки глікемічний індекс збільшиться від сочевиці, порівняно з сочевицею, але тим не менше, тут є клітковина, все чудово. Дивіться, кіноа, борошно із кіноа, це теж просто прекрасно. Кіноа дуже корисна крупа, хоча гречка ще корисніша. Тут є сапоніни, антинутрієнти, але вона прям дуже корисна. Потім горохове борошно, будь ласка, у кого діабет, інсулінорезистентність можна використовувати. Амарантове, прекрасне борошно, теж можна його використовувати на різні млинці, які ви любите, додавати в різні страви. Потім ще одне прекрасне борошно із нута, теж використовуємо його без проблем. Гречане борошно і теж попадання. І все ж це борошно ще й без глютену, у кого є проблеми з переносимістю. Ну, суміш для фокачі. Я не впевнена, що тут щось таке рихленьке, або воно борошно рисове. От борошно рисове, борошно кукурудзяне я вже не використовую із-за того, що дуже високий глікемічний індекс, ой, яке воно, і дуже багато в ньому вуглеводів. Глікемічний індекс вищий, ніж у цукру борошна рисового, тому таке не використовую. Але мені прям дуже подобається ця лінійка. От дивіться, як гарно. Видно, що свіженьке приїхало, ось так от виставили. Класно, в сільпо можна обрати будь-яке борошно, це прекрасно.